Так, будемо працювати.
Ти не показала, скільки ми спололи.
О, так, чекай, ну, а, там вон Іван копав, там ті радки. А ну давай тут будемо копати. Де зелені барабої, подивимося, що тут робиться. Отой корч такий здоровий.
Давай
Давай будеш знімати.
Ну, то давай.
Переходь.
О, салатик.
Зараз ми ті, що зелені барабої викопаємо. Подивимося, що тут робиться. Напевно, барабої такі, як я завбіжки.
Або ж крабанки.
Ой, як то кажуть, Господи, поможи.
Так ти вже ж копала.
Ну то й що? То вже знаєш, скільки часу пройшло.
Файні?
Ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Картошиночка. Бульба. Дивіться, яка красоточка.
Які пияки. Алконавти. О, бачите,
Розовенькі.
це що, зрощений?
Це що, старий чи що?
Ні, не старий, то він зрощений, качка якась така.
Ха-ха, качечка.
Чекай, там ще є.
Оу.
Між ними ще якийсь записався.
Хочу печної картоплі.
О, бачите, який корч. Ну, зараз ще одного такого зеленого викопаємо. Так, тут нема. Зараз.
Щось лопло.
Чи городник, чи картопля, щось репить.
Картопля, але городник якийсь такий взяла.
Ого! Ого!
Оп, оп. Ну, нормальна картопелька така. Там впала.
О. Фух.
Опа. Шкрабається?
Ні. Як панісем файно шкрабнути, шкрабається, а ті розові шкрабаються, а ті ні. Ті алконавти. О, дивіться, ще десь є в підземелі один.
Великий.
Ой, там ще десь щось шкрабається.
Ой, погризений. Оце бурунжуками. Брузюками.
Нема більше.
Та нехай там вже собі.
О. Бачите, які в мене бурболі. Хто там казав, що в мене не буде бараболі? Я казала, будуть барабої, петрушка не виросте, як барабої садила. Ого. Я розрізала.
Напекла б зараз парабольки. Думаєш, цього хватить може?
Га?
Цього хватить?
Ще зараз ту одного корча великого викопаю.
Гарно вийшло.
Ой.
Було б добре, якби такі були і більше. <laughs> Так.
Ось. Ось цього ще викопаю. Що тут є? Не знаю.
Я теж.
Баклажани, напевно.
О, які баклажани. Глянь.
О, дивіться.
Баклажанчики гарні. <laughs>
Бачите.
Оу, no, малесенькі.
Маленьких теж треба. Кози що їсти будуть?
Ну, то ж не такі малюнькі.
Оу.
Оу, no.
Розчирікала, розчирікала.
<laughs> Де ти їх викопала? Це вже з ні?
Ой, чекай ще. Ні, ні, то той самий.
Це магія? Мені здається, чи минулого року були трошки гірші, ні?
Напевно, минулого року були гірші.
Внизу тут.
Так. І наздовж такі файні великі корчі. Ну і наздовж файні великі барабої. Дивіться, хмелиня не було. І барабої знайшла. Ну, є маленьке хмелиня, але барабої файні, хай. Хай трошки.
Там іноді воно виривалося з тими хоптами. А тут що, нема?
Знаєте, тако сказав, я вже могла б копати і далі, як бачу, що файні барабої.
<laughs> Ні-ні, я вже не буду збирати.
Ні, ні, не самі.
Ну, хоча тут є 6 мішків.
Ну, нині копати не буду.
Ще не допололи, яке копати.
Ой, все-таки знову викопаю.
Ну, давай. Ставки, я кажу, будуть більше середнього. Оп, вгадала. <laughs> Записуйтесь на курси екстрасенсорики. <laughs>
О. Ну, що вдатний господині? То що, є в мене барабої, нема?
Та ти неправильно їх сажаєш. Оце накидала туди картоплі і викопала, навмисно на камеру. Угу.
Ага, може бути. Ой, чекайте, ще не все. <laughs>
Ото так глибоко закопала, що дістати не можеш.
Ну, ну. О, ну все, хватить, спиніть мене, бо то капець. <laughs>
Дивіться, яка краса.
Зроби фоточку.
Є.
О, вот так.
Може, ти тримай, я буду кидати, я буду дивитися.
Я зберу, я потішуся.
Тільки великі, маленькі викидаю.
<laughs> Будуть деруни завтра.
Ти хоч деруни?
Хочу.
Ну, то якщо буду це після сіна, то зробимо.
А там то сіна скільки, господи, зараз 4 рази занести сіна.
Ага, півсадка викошено.
Скільки там того сіна?
Ну. Це старенька картопля, якщо що.
О,
Погриз, гляньте. Брузнюк погриз картоплинку. Ну, але тільки одну, бачиш?
Оце красота. Я вже хочу копати барабої.
Я не хочу. Хочеш, Копай, я не хочу збирати.
А я? Я її вже збирати
А воно дивися, воно не витримає, стільки картоплі накопали.
Хто тобі винуватий? Я казала, стільки не копай. Ти ще викопаю, ще викопаю.
Ну.
Не можеш спинитися, міри не маєш.
Прийдеться то все тобі їсти.
Мені?
Ну.
То ж я що, свиня стільки барабоїв з'їм?
То віддамо пацієнтам.
О, є кому.
Вони ся вродили та хочуть їсти. Це хіба не старів?
Ні, ай, молоді.
Та ми його не занесемо, гляньте, він порветься той пакет.
О, бачу, бо ми його зараз.
Дивіться, там вже навіть не видно, доки ми спололи город.
Трошки.
Так, ще постать. Ну, ще вже сьогодні не встиг.
Ось таке то діло. О, я довольна урожаєм картоплі.
Ай, ай.
Так що якось так. А зараз ми беремо мішки з Наталкою і йдемо. Обрубаю трохи соняшників. Ага.
Обрізувати фіолет.
Так, йдемо соняшники обрізати.
Це отдільне відео, ти не будеш доклеювати?
Ні, це буде інакше. А ти не поздоровалася? І я не поздоровалася.
Я думала, що це доклейка.
Ні. То всім гарного дня і міцного здоров'я. Ось такі в мене картоплинки, я задоволена, як шлон після бані. <laughs> Йдемо далі з Наталкою. Йдемо, будемо копати. Помідорів. О, бачите, зараз покажу.
О, дай мені огірочок. О, я не хотіла.
Во, огірочків назбирала на. Не, от його молоденький.
А парадички?
Га?
А парадички є?
Є. О, помідорчики є.
Ой, гарні.
І огірочків ще відро навибирала. Ви що думаєте?
Смачний.
Смачний? Та ти ще одну вийти знайти.
Не, не.
Оце може бути файний. О, так що ось таке то.
Я думала, гарно.
Навибирали помідорчиків, навибирали огірочків. Накопали бурбулів, зараз наріжемо соняшників, нарвали гарбузів, як пололи, наобривали. Ми такі. Ой, тепер йдемо понатираємо соняшників і буде далі видно. Ну, правда, прийдеться різати городником. Ось, але якось воно буде.
Треба було сказати, взяв ножа.
Ну, ще з ножем буду носитися. Це холодне оружие, не можна. Пішли. Ладно, всім скажу гарного дня, миру, спокою, затишку. І хай у всіх все буде добре. Буряки нікудишні цього року, мене вони не радують зовсім. Такі паскудні, ще таких паскудних бараків у мене, напевно, не було. Ось так. У мене є. У мене є. О, дивіться, який файний гарбуз. О. Один, другий і третій. Ось так. Ну нічого, ладно.
Це дивіться, вони всі більш-менш.
Всім удачі! Ми будемо бавитися соняшниками.